Ось, друзі, покажу вам трошки свій урожай. <laughs> Дивіться, йдемо сьогодні зривати, їсти. Ось моя долоня. А ось це огірочок. Це цей голубчик називається сорт. Дивіться, рясний. Тут, там дозрівають огірочки. А це якийсь інший, вже назви не пам'ятаю. Інший зовсім сорт, він такий більший, гладенький огірочок, шкірка в ньому гладенька, бачите, то тільки нарощує листя і ось там, здається, має бути завість, не знаю, цвіт. Подивимося. Вже скоро зацвітуть оці кілочки. Так що зриваємо перший огірочок. Оп! Та-дам! Ось такий огірочок. Тож, пробуйте і ви, садіть, вирощуйте. На дворі холодно. Ті огірки, що сіяла, щось так і не сходять, а ось ці на підвіконні залюбки. Привіт-привіт! Ну що, куштуємо огірочок. Ось так він виглядає. Такий собі невеличкий, бугорчастий такий огірочок. Який він смачний, з магазинними не порівняти. Солодкий, дуже пахучий, ароматний. Смакота. Зрідка, але так буває, страва вихідного дня у нас шашлик. А на спостережному пункті у нас котик Максик. Макс. Ой, графуся там бігає, теж на нього дивиться. Хоче уваги. Але ми щойно в нього були, приділили увагу. А тут Максик собі полюбив ось цей горшок. Хотіла сюди щось пересадити, посіяти або посадити. Але ж тут улюблене містечко. Прилюбував собі котик.
Друзі, підскажіть, що це може бути. Здається, в цьому районі росла хурма. Я думаю, що це вона все ж відросла, але минулого року чоловік її тут все покосив і скосив і її. Я думала, що вже нічого не буде. Не знаю, що це. Ну, можливо, і не хурма, але поспостерігаю, не буде поки що нічого ні видаляти, хай собі буде, воно мені тут не заважає, це деревце. Але якщо щось знаєте, то напишіть, що це може бути. Ось такі от листочки. Я робила через Google якусь там фото, дивилася, то не знаю, різні варіанти, але хочу спитати у вас поради. Напишіть, поділіться, що це може бути. Чи це дійсно хурма, чи це щось інше. І ось покажу ще ось таку красу. У мене вже ось тут розцвіла. Аромат неймовірний. Зранку, як виходжу, кайфую. Просто неймовірно. Аромати такі зранку. Повітря аж солодке від цієї всієї неймовірної краси.